У Дрогобичі чергові зміни у транспортних перевезеннях. За словами головного спеціаліста з питань інфраструктури відділу економіки Ігоря Куцупея, перевізник П П «Транс Галичина» відмовився обслуговувати перший маршрут, що курсував до долотного заводу. Наразі перевезення на цьому маршруті забезпечує тимчасовий перевізник. Головна причина відмови П П «Транс Галичини» від маршруту суто прагматична, пояснив посадовець.
Маршрут, як на сьогоднішній день, він не рентабельний, тому що завод долотний або працює, або зовсім не працює. І на підставі його листа перевізника розірвано угоду, призначено тимчасово перевізника, який обслуговує маршрут номер два, тому що десь він має трошки потенціалу. А далі конкурс визначить, хто буде працювати на цьому маршруті.
Конкурс на визначення нового перевізника має відбутися вже найближчим часом. Окрім цього, як зауважив Ігор Куцупей, у Дрогобичі змінили схеми руху міжміських маршрутів. Тепер цей транспорт курсує не через центр міста, а бічними вулицями. І це ще не все. З місяця липня у Дрогобичі приступлять до встановлення джі пі ес-навігаторів в усіх міських автобусах, каже головний спеціаліст питань інфраструктури. Таку вимогу відтепер перед фірмами, які мають намір забезпечувати перевезення, ставить новий закон щодо транспортних засобів. Грядуть зміни у зв'язку із новим законом і для служб радіотаксі.
Цей закон, він однозначно говорить, що як на автобусні перевезення, так і перевезення таксі всі будуть йти через конкурс. Теж буде проводитись конкурс, це буде марка машини, модель машини, роки випуску і так далі. Буде там враховуватись багато аспектів.
Окрім цього, у місті мають намір влаштувати тринадцять цивілізованих стоянок для машин служб радіотаксі. От тільки постає питання, чи після влаштування такої кількості стоянок місто не стане схожим на суцільний паркувальний майданчик.